Всім привіт! Раді вітати вас на цьому курсі. Мене звуть Наташа Чичасова, я кураторка відділу сучасного мистецтва і сьогодні буду розказувати вам про лабораторні проекти у сфері сучасного мистецтва, як вони працюють, для кого вони, і трошки про наш досвід того, як ми втілюємо ці проекти наживо і особливо, як ми трансформували наші формати після повномасштабного вторгнення. В двох словах, що таке лабораторні проекти в сфері сучасного мистецтва? Це такий тип проекту, коли ви запрошуєте художників чи художниць, чи людей з дотичних сфер для того, щоб разом випрацювати якесь нове знання, створити нові проекти і разом в спільності багато думати, говорити і бути дуже толерантними одне до одного і до думок одне одного. Ми, в принципі, такі проекти намагаємось втілювати протягом всього часу існування лабораторії, і вони для нас спочатку мали кілька основних цілей, які ми переслідували. Перше – це освітня складова, оскільки, як ви знаєте, в нашій сучасній художній мистецькій освіті, тобто наша мистецька і художня освіта достатньо консервативна і переважно якихось знань з сучасного мистецького контексту вона майже не дає. І тому з'являється потреба великої кількості різних там курсів для сучасного мистецтва і так далі, і так далі. І нам важливо, щоб це знання, нове знання, спроба попробувати себе в різних нових медіа і так далі, воно було якось більш-менш органічно. Можу розказати на прикладі нашого великого проекту «Реконтексти історії», потім його друга ітерація «Реконтексти фрагменти». В цьому проєкті ми запрошували до співпраці художників і художниць для того, щоб вони разом з менторами поміркували над тим, як працювати з персональними історіями, як працювати взагалі з історичними наративами і як їх можна втілювати в власній художній практиці. Результатом цього була невеличка виставка в кількох ітераціях, в якій наші учасники і учасниці мали можливість в спільних обговореннях знаходити для себе цей метод, виокремлювати якісь теми, які їм цікаві, і розвивати їх. Що найцінніше тут, це те, що у художників-художниць є такий вільний простір, в якому вони не тільки можуть від запрошених лекторів чи спікерів дізнатись щось нове там про історію, про методи роботи з історією чи з будь-якими іншими суміжними гуманітарними сферами, а те також, що вони можуть отримати якісний фідбек на свої художні практики від професіоналів в сфері мистецтва.
Що вони можуть познайомитися з великою кількістю нових однодумець чи однодумців і далі, можливо, з ними продовжувати свою художню практику разом. З початком повномасштабного вторгнення ми розуміли, що нам важливо продовжувати працювати з спільнотою, з мистецькою спільнотою і фіксувати те, в який спосіб вона трансформується, що відбувається в художній спільноті, які в неї є запити. І, скажімо так, прекрасна річ в лабораторних проєктах, і в тому числі найстрашніша річ, це те, що передбачувати результат дуже складно. Звісно, у вас є певні очікування від того, що це може бути в фіналі, це може бути виставка, це може бути якась кількість дискусійних програм, артистоків, це може бути публікація. Але сам хід того, як вибудовується ця програма, він може дуже швидко змінюватись відповідно до запитів і інтересів учасників, учасниць цієї програми. Тому після повномасштабного вторгнення в наших проектах ми намагалися бути чутливою до спільноти і реагувати на їх запити. З 24 лютого ми почали збирати архів сучасного українського мистецтва, який називався «Україна в вогні», і він був присвячений саме мистецьким проектам, які створювалися про війну і про досвід війни з 2014 і до сьогодні. І нам було цікаво попрацювати з цією спільнотою учасників, учасниць, яка в нас сформувалася за цей час, а це понад 60 авторів і авторок. І спочатку наша ідея була така, що ми би хотіли організовувати такі невеличкі камерні лампові зустрічі, в яких ми будемо говорити про те, що в нас болить, як змінилося сучасне мистецтво зараз, які є запити актуальні митців і мисткинь. Але ми зрозуміли з часом, коли ми провели це опитування, вже виокремили для себе кілька тем, ми зрозуміли, що відгукується дуже певним чином, що люди зараз ще не готові отак от збиратися і просто починати про це говорити, що те, про що їм органічно говорити і думати зараз, це переживати власний досвід, про нього розказувати. І так народився в нас проект, який ми ведемо зараз, він називається «Одна з одним». Це серія розмов, в яких ми запрошуємо художників і художниць нашого архіва поговорити одне з одним про їх художню практику. Схожа ідея була колись в простору Closer, коли вони просто запрошували художника розказати про практику іншого художника. Нам було принципово важливо в цьому проєкті, щоб художники і художниці дуже сильно проявляли цікавість до практики іншого чи іншої, щоб вони дізнавались щось нове про практику іншого і іншої, і щоб між ними виникала така типу певною мірою взаємодія, яка потім переростала в певний виставковий проект в нашому просторі. Що важливо, що в цих розмовах художники і художниці говорять, звісно, не тільки про Практики, але вони говорять в цілому про свій досвід переживання війни, вони говорять багато про радянську спадщину, про те, як вона сприймається зараз, як з нею працювати, з якими проблемами вони стикалися після того, як вони були вимушені виїхати з України, наприклад. І багато таких тем, які є дуже мало проговорюваними насправді зараз все ще в нашому суспільстві, і в яких через оці власне розмови вони допомагають і глядачу, і нам краще усвідомити те, що зараз відбувається в сфері сучасного мистецтва. Плюс, що ще важливо до цього формату лабораторного проекту, що саме глядач чи глядачка можуть якби олюднити для себе художника чи художницю, і він тепер не стає оцим примарним образом в береті, я не знаю, який пише картини, а він стає дуже живою людиною, яка переживає певне почуття і яка пояснює те, що те, що вона робить, є не випадковим, є типу важливою частиною його чи її. І також це допомагає трошки поміняти відношення, ми сподіваємось, до сучасного мистецтва в цілому для наших глядачів і глядачок. Важливою складовою будь-якого лабораторного проекту, і я в цьому дуже сильно переконана, є спілкування. Коли ви хочете зробити щось з художниками чи художницями, вони мають бути переконані в тому, що це місце, в яке вони приходять, це певний простір довіри, в якому вони можуть вільно виражати свої думки, експериментувати і таке інше. І саме це є в принципі, базою для будь-якого лабораторного проекту. Звісно, що в якихось випадках вам треба застосовувати таку лагідну модерацію, коли вам здається, що те, що створює художник чи художниця, може трошки не відповідає темі, або його можна трошки направити в інше русло, і цей проект, на вашу думку, може стати кращим. В цьому випадку вам треба знову-таки в дуже лагідній формі про це говорити. Тільки в такий спосіб, власне, і може статися будь-який лабораторний проект. Тобто основа – це лагідне спілкування і комунікація. Без цього не можна. Ще, що важливо в таких проектах, це ніколи не приходити з готовою відповіддю. Звісно, що коли ви задумуєте будь-який лабораторний проект, чи будь-який проект, у вас є певна тема, яка вас цікавить, і певні результати, до яких ви хочете прийти. Тут треба усвідомлювати такий аспект, що ви працюєте з живими людьми тут і зараз, і, відповідно, не все може йти за чітким планом, яким би вам хотілося. Тому треба бути готовим до будь-яких змін, бути достатньо гнучкими для того, щоб ці процеси взаємодії, які трапляються тут і зараз, щоб вони ставалися і щоб художники і художниці почувалися комфортно і робили те, що вони задумали. І повірте мені, від цього потім будете кайфувати і ви, і художники, і це створить коло вас і вашої інституції певне коло лояльних художників і художниць, які будуть хотіти з вами працювати і, як в сарафанному радіо, поширювати інформацію про те, що ви хороша інституція, вам можна довіряти і з вами будуть потім працювати. Насправді лабораторні проекти дуже класні для того, щоб тестити і проводити щось якраз саме в кризові часи, оскільки вони дають такий собі тест на реальність. Тобто ви можете тут і зараз зрозуміти, що важливо для спільноти, про що вони хочуть говорити, про що вони готові говорити, про що вони не готові говорити. І тестувати і для аудиторії ті формати, які потім ви можете впроваджувати і робити їх більш масштабними. Наприклад, коли почався ковід у 2019 році, ми в лабораторії сучасного мистецтва теж стикнулися з проблемою, що ми завжди робили виставки, а тут ми сидимо вдома, ми не можемо працювати так, як ми звикли. І ми придумали такий формат, він називався моделювання, коли ми робили віртуальні виставки в нашій моделі малої галереї. І це був дуже цікавий формат для нас тим, що ми, власне, запрошували художників і художниць, в яких були, наприклад, заплановані виставки, і вони не стались через ковід. Або в них є якісь проекти, які дуже довго лежали там десь в шухлядці, вони їх не доставали, нічого з ними не робили, і вони там чекали найкращих часів. І ми пропонували їм пофантазувати над тим, як би цей проект міг виглядати в реальному просторі, чим його можна було би доповнити, яку історію про нього можна було розказати. І, тобто, це був такий якби тест для майбутньої вже фізичної виставки. І насправді цей формат, він був досить успішний, тому що персонально для нас, тому що великою мірою після цього ми могли реалізовувати ці фізичні проекти вже після того, як ми отримали можливість реалізовувати ці проекти фізично. Це також сформувало для нас певну нову базу контактів, з якою ми теж потім могли користуватися. Також після початку пандемії ми запустили ще один експериментальний проект сумісно з Австрійським культурним форумом. Це була така гібридна резиденція, в якій приймали участь 5 австрійських художників і художниці, 5 художників і художниць України. Нашою метою було подумати про те, як можна досліджувати простір, в якому ти фізично не був, до якого ти фізично не маєш доступу. Все, що в тебе є, це інтернет і жива людина, яка в цьому просторі живе. І в межах цієї резиденції ми сформували кілька тандемів, в яких художник чи художниця з Австрії, чи художник, чи художниця з України об'єднувались для того, щоб створити свої індивідуальні проекти, але в такому діалозі одне з одним. І у нас були досить цікаві результати, і особливо було цікаво спостерігати, як наші учасники і учасниці починали комунікувати, коли нарешті фізично побачили одне одного. Також після цього ми отримували, наші художники і художниці отримали можливість виставкових проєктів в Австрії, що нам було дуже приємно. Тобто ця резиденція мала свої плоди. І плоди для нас, тому що ми апробовували певні методи того, як можна працювати з простором, коли до нього реально немає фізичного доступу. В ситуації, коли почалося повномасштабне вторгнення, і про які виставки теж не могла йти мова, і нам не хотілося насправді цим займатися, ми більше хотіли поспостерігати за процесами, які є в художній спільноті. Ми почали, власне, бути орієнтованими саме на цей розмовний формат. Тільки кілька місяців тому ми почали втілювати наші виставкові проекти, але все ж таки важливо для нас, принципово важливо, це те, що всі ці виставкові проекти, вони так чи інакше базовані на цих відеорозмовах, які ми робимо, і взагалі на наших внутрішніх розмовах з художниками і художницею. І ця виставка, вона радше не є цим бажаним фінальним продуктом, якого ми дуже хочемо. Для нас головне в цих комунікаціях з художниками і художницями – це процес. Це те, щоб вони мали простір і можливість для того, щоб осмислювати свою художню практику. Для того, щоб вони мали можливість поговорити з іншим чи іншою і почути фідбек на свою практику. Можливо, подумати про які взаємопливи є в їх творчості і чому вони створюють саме це тут і зараз. І тому для нас дуже важливо, щоб ось ці діалоги в просторі, вони були саме типу побічною частиною, а основою були саме ці діалоги, які відбуваються між художниками і художницями і які потім можна побачити на відео. Як функціонує власне наша лабораторія? Наша лабораторія складається з аж трьох людей, <laughs> які є таким типу кором для створення наших проєктів. Переважно в нас є такі типу як програмні зустрічі, на яких ми намагаємося планувати, що нам цікаво, що ми хочемо, куди ми хочемо розвиватись і так далі. Далі, виходячи з якогось нашого пулу інтересів, які ми напрацьовуємо, ми вже звертаємось безпосередньо до авторів і авторок, або ми шукаємо інструменти, як наші ідеї можуть бути втілені в реальність. Наприклад, якщо ми хочемо організувати якусь освітню таку лабораторію, запросити т'ютерів і так далі, Ми спочатку випрацьовуємо, з якою темою ми хочемо працювати, далі в який спосіб ми залучаємо авторів і авторок. Це може бути open call, це може бути якісь персональні запрошення, якщо це дуже специфічна тема і нам цікаво запросити саме цих художників і художниць, які працюють з цією темою. Далі, якщо це був open call, то ми відбираємо авторів і авторок і вже починаємо паралельно з цим випрацьовувати певну програму. Ми думаємо про те, кого можна було би запросити до якоїсь невеличкої внутрішньої лекції. Часами ці лекції можуть бути публічними, також, щоб залучити ширше коло людей до цієї події. Паралельно, коли ми вже запускаємо проект, і в нас відбуваються такі типу точкові лекції, менторські зустрічі, whatever, whatever, ми поступово починаємо готувати виставковий вже проект. Але знову хочу наголосити на тому, що тут виставковий проект – це не головне. Для нас все-таки головне – це створення оцього простору для взаємодії, ніж в фіналі, типу, показати, які ми молодці і як ми робимо виставку. Як ми це робимо? Переважно для того, щоб втілити такий проект у реальність, звісно, що нам потрібно фінансування, і тут, зазвичай, ми звертаємося до грантової підтримки. Наші проекти підтримує, наприклад, Гете-інститут, за що ми йому дуже вдячні. Також, як я вже зазначала, ми створювали проекти сумісно з Австрійським культурним форумом. Це був наші перші програми резиденції. Проект «Одне з одним», який ми втілюємо зараз, ми робимо з допомогою грантової підтримки посольства США. Тобто це постійно також якийсь безкінечний пошук фінансування і можливостей, але в будь-якому разі, якщо у вас класний проєкт, це ніколи не стає питанням і головною проблемою, звідки взяти кошти, бо, повірте мені, вони знайдуться, якщо у вас дуже хороша опрацьована ідея і вона актуальна і відгукується. Взагалі, для кого існують лабораторні проекти, хто до них може звертатися? По факту, наприклад, ви дослідник чи дослідниця, чи ви працюєте в сфері урбаністики вже багато років, і вам цікаво залучити якийсь інший погляд і інші методи до свого дослідження, щоб, наприклад, показати його ширшій аудиторії, або просто самим для себе, щоб подивитися на своє дослідження під якимось іншим кутом. Тоді ви можете звертатися до художників і художниць, які допоможуть вам осмислити цю тему по-новому. Може, щось цікаве в ній ще побачити. Припустимо, що ви музей чи якась музейна інституція, якій теж цікаво попрацювати з актуальним мистецтвом, якщо у вас ніколи не було такого досвіду, і запросити до співпраці художника чи художницю, чи кількох, для того, щоб, наприклад, осмислити вашу постійну колекцію. І в такий спосіб теж привести туди якихось нових відвідувачів чи відвідувачок. Або ви мистецька інституція чи невеличке ГО, які просто цікаво сучасне мистецтво, вам цікаві нові автори, ви хочете щиро їх підтримати, провести якісь освітні програми і так далі, і так далі. І це теж ваш формат. Лабораторні формати набагато краще, якщо ви не приходите до людей з готовими відповідями, бо це дуже сильно відчувається і, повірте, в такому випадку, скоріше за все, майбутніх вдалих лабораторних проєктів у вас може не статися. В чому для мене класність лабораторних проєктів і чому ми продовжуємо їх робити, це тому, що коли ви живете всередині цього проєкту, ви спілкуєтесь з людьми, ви бачите, як вони зростають, ви бачите ті нові зв'язки, які між ними вибудовуються, цей безкінечний обмін ідеями, це вас дуже надихає і стимулює до того, що ви хочете це робити. І ця дуже цікава комунікація, вона вас сповнює новими ідеями і заохочує до того, щоб розвиватися, і до того, щоб створювати щось нове разом.